А зараз хочу представити вам нестандартний умивальник розміром 112 на 25 см, висотою 12. В такому дизайні зі стільницею. Тут можна також використати це для всяких там особистих речей. Ось так буде знаходитись тут змішувач. Насправді 25 см це реально можна тут мити руки. Ось ти підійшов, водичка тут десь орієнтовно тут тече, і ось ти миєш обережно, без фанатізму, не ляпай, а отак обережно помив руки. Так ось опротер все, якщо тут заляпалось, все. Тому такий умивальник можливо виготовити як альтернатива маленькому, маленькому розміру. Можна його зробити вужче, але роботи було дуже багато по ньому насправді. Не також він легко.